Вітаю всіх глядачів та гостей каналу. Сьогодні хочу розповісти вам історію створення культового позашляховика Audi Q7. Бажаю вам приємного перегляду та хочу вас попросити підтримати канал вашою вподобайкою та підпискою, адже вам не складно, а мені приємно. Історія створення Audi Q7 бере свій початок на початку 2000-х років, коли компанія Audi вирішила вийти на ринок великих люксових SUV, щоб скласти конкуренцію таким моделям, як BMW X5 і Mercedes-Benz M-Class. Ось ключові етапи історії створення Audi Q7. Передумови створення 1990-2000 роки. До початку 2000-х Audi не мала у своєму модельному ряду жодного позашляховика. Успіх конкурентів у класі преміальних SUV змусив компанію задуматися над створенням власної моделі. Audi вирішила об'єднати свої зусилля з іншими брендами концерну Volkswagen, Volkswagen та Porsche. У результаті з'явилася спільна платформа PL71, яка стала основою для Volkswagen Touareg, Porsche Cayenne та, зрештою, Audi Q7. Перше покоління 2005-2015 роки. Офіційна прем'єра – вересень 2005 року на автосалоні у Франкфурті. Особливості: повнорозмірний SUV з трьома рядами сидінь до 7 місць, повний привід Quattro, високоякісні матеріали салону та передові технології безпеки, двигуни від V6 до потужного V12 TDI, 500 кінських сил, один із найпотужніших дизелів у серійному авто. Критика: велика вага та розміри, обмежена прохідність через орієнтацію на комфорт, а не на офроуд. Друге покоління 2015-2023 роки. Прем'єра. Детройтський автосалон, 2015 рік. Платформа MLB Evo, легша й ефективніша. Інновації: суттєве зменшення ваги до 325 кг, цифрова панель приладів, віртуальний кокпіт, новітні системи допомоги водієві. Вперше з'явилися гібридні версії e-tron. Оновлення. У 2019 році модель отримала рестайлінг із новим інтерфейсом MMI Touch Response. Третє покоління очікується. Audi вже працює над наступною генерацією Q7, яка, ймовірно, буде частково або повністю електрифікованою. У фокусі сталий розвиток, штучний інтелект, автономне водіння та електротяга. Значення моделі Audi Q7 стала першим SUV бренду та відкрила двері для наступних моделей Q5, Q3, Q8 тощо. Вона закріпила репутацію Audi як виробника не лише спортивних і люксових седанів, а й повноцінних преміальних позашляховиків. Декілька цікавих фактів. Перше. Найпотужніший серійний дизель у світі в 12 TDI. У 2008 році Audi представила Q7 V12 TDI монстра з 6-літровим дизельним двигуном, V12 потужністю 500 кінських сил та крутним моментом 1000 ньютон-метрів, розгін 0 до 100 км на годину лише за 5,5 секунди. Це був перший і останній серійний SUV з таким двигуном, через екологічні норми його випуск припинили. Друге, похудів на 325 кілограмів. Перехід від першого покоління Q7 до другого супроводжувався радикальним зниженням ваги аж на 325 кілограмів. Завдяки використанню алюмінію та нової платформи MLB Evo Audi змогла значно поліпшити керованість, динаміку та економічність авто. Третє надзвичайно безпечне Audi Q7 другого покоління отримало 5 зірок у краш-тестах Euro NCAP. В авто використовуються системи автоматичного гальмування, асистенти утримання смуги, попередження про перехресний рух ззаду, система нічного бачення. 4. Q7 допоміг NASA. Цікавий факт: Audi співпрацювала з NASA та Google Lunar X Prize у рамках проекту Audi Lunar Quattro – робот, що повинен був дослідити поверхню місяця. Багато технологій, розроблених для Audi Q7, особливо в плані повного приводу та навігації, були використані для створення цієї місяцеходної платформи. П'ятий технологічний лідер серед SUV Audi Q7 став одним із перших SUV, де впровадили цифрову панель приладів Virtual Cockpit, два сенсорних дисплеї у другому поколінні з Haptic Feedback, підключення до мережі Car2X, авто може обмінюватися інформацією з іншими машинами або інфраструктурою, наприклад, світлофорами. Шостий. Майже позашляховик, але не зовсім. Попри свій великий розмір, Q7 ніколи не був створений для екстремального бездоріжжя. Його пневмопідвіска та постійний повний привід Quattro забезпечують хорошу прохідність на легкому офроуді, але основний фокус – комфорт на асфальті. Audi Q7 – це не просто великий автомобіль із чотирма кільцями на решітці. Це символ того, як інженерна думка, дизайн, технології та комфорт можуть зійтись у формі справжнього флагмана. Від гоночного дизеля V12 до гібридних і навіть броньованих версій, Q7 завжди був більше, ніж просто транспорт. Його історія – це приклад того, як бренд, що асоціювався із спортивними седанами, зміг заявити про себе в зовсім іншому класі і не просто вийти на ринок, а стати лідером, що диктує стандарти. Якщо Q7 колись і був новачком серед SUV, то сьогодні це справжній ветеран із характером. І хто знає, можливо, у майбутньому ми побачимо повністю електричний Q7, який не тільки буде екологічним, а й покаже, як виглядає розкіш майбутнього.